І виходимо ми на Карлів міст. Він такий приземкуватий на перший погляд. І зараз він вважається майже пустим. І каже, що буквально за півгодини тут стане так багато людей. А мені зараз цих людей багато. І колись ці статуї були гарно пофарбовані. Вважалося, що це як засіб пропаганди, щоб люди йшли в храми протестантів, а не до католиків. Бо в протестантів, там де барокове мистецтво, мало бути гарніше, ніж у католиків, у яких все так серйозно, вичурно. Чорними і темними вони стали від часу. Час не любить красоти і кольорів. Але на диво вони достояли до сьогоднішнього дня. А почав будуватися міст у тисяча триста п'ятдесят сьомому році. І будувався майже п'ятдесят років, а його засновник, король Карл, так і не дочекався закінчення будівництва. Що я вам скажу, мене переповнюють емоції. Я про це мріяла, бляха, половину свого осознаного життя. І наконець-то я тут. Тут на яку сторону не подивися, все красивіше і красивіше. А якщо дивитися на цю сторону, то осінь ще барвистіша. І зважаючи на дату, це десь тисяча чотирьохсотий рік, тільки но побудований цей міст. І перші чехи мають можливість вступити на нього, щоб перейти з одної частини міста на другу. І зараз я йду цим мостом, таким самим старим, який досі не впав. Це неймовірне почуття. А це є центр Карлового моста. Тут можна потерти собаку і зад цієї пані для того, щоб загадати бажання. Я, звичайно ж, своє бажання загадала. Я така рада, що листя ще не все облетіло, і я можу ось полюбуватися Прагою в найкрасивішу пору року. І ось так потроху ми доходимо до закінчення Карлового моста. От не пам'ятаю, чи то на цій вежі, чи то на попередній має бути оглядовий майданчик. Зайшла в магазин, і тут так все смачно пахне. Зараз подивлюся, може щось съедобне є. Схоже, що це їдять якісь личинки незрозумілі. Дуже дивні. Тут є півний пляцок. І я його возьму. Тут така тема, оце е, нижня палата парламенту. Отам, зараз обійду цю статую, резиденція президента на Празькому граді, вже на горі, там, де були палаци. Отам під храмом маленький такий жовтий будиночок. І це старі будівлі, які досі функціонують. В них проводяться засідання, в них собі виконуються необхідні міжнародні задачі. Ретроавтомобілі, оце тема.
Ця аптека досі діюча, туди ходив Казанова, і в нього там були безкоштовні ліки на його старечі недуги. Один музикант, потім його дочка То були виробники скрипок.
Місні адреси. Дивимося на понти понтові, це посольство Італії. Адреса: будинок під бараном, тринадцятий будинок, і туди якийсь прохід двір чи що. Музей Монтанелі. Кому що я побачила канцтовари, Кохінур, такі гарні набори. Боже, вони мене соблазняють. Ай, мені звідси тікати треба, не можна мені таке дивитися. Будинок під ключем. Трошки настроїв. Йолки-палки, яка гора, однако. Але тут круто було. Я думаю, що коли тільки починали будувати Прагу, це було саме топове місце для оборони. Ми ще не зовсім піднялися, але навіть звідси вже відкривається чудовий краєвид. Дивимося вниз, там якийсь дворик, можливо, колись була кафешка. Звідси дуже велику частину Праги видно з цього Празького граду. І там якась гора гарна, і там куча дахів, красота. Король живий, там ще й корони є. Ля, чувак реально в кольчузі. Кльова реконструкція, вообще молодець. Люди як в Англії стоять, охороняють. Тут така штука, на чотирнадцять людей стало більше любити Петра Павла. Тому що, ну, реально, охеренний чувак, теж загугліть, я тут добавлю фоточку. Тут ходиш, ходиш Чехією, а вона не набридає. Все гарніше і гарніше. Це головний собор в Чехії. Собор Святого Віта. І тут такі різьблення, ну, прям красота. Тут є ось такі масштабні вітражі, якщо знайду їхню фотку, якщо там виглядало, то прикріплю. І прикол в тому, що на цих вітражах є логотипи їхніх спонсорів. Така собі реклама.
Оці дві вежі, вони належать до найстарішої будови, яка досі збереглась на Празькому замку. Це монастир Святого Юрія і до нього приєднана базиліка Святого Юрія. Єдине, що в базиліки фасад бароковий, але всередині все із кінця десятого століття. В цій базиліці всередині там похована свята Людмила.
Тут така цікавинка, це новий офіс якби церкви, і вони здають в оренду собі частину приміщення Старбаксу. І прикол в тім, що це не нова традиція, в них таке періодично траплялося. Пам'ятаєте церкву в Румунії, де при ній був такий собі генделик? Ото, схожа традиція продовжується. Збоку від собора Святого Вітта розташована непримітна на перший погляд будівля, а це старий королівський палац. Розширив його у п'ятнадцятому столітті Владислав Ягеллонський. До того моменту тут з дванадцятого століття була саме кам'яна будівля романському стилі побудови, до того взагалі дерев'яний палац був. Словом, тут влаштовуються досі державні церемонії. Вікна, які ми бачимо, ведуть до зали Владислава.
Те, що з правого боку, це будувалося з половини чотирнадцятого до початку п'ятнадцятого, поки не вмер архітектор. І е, поклали тимчасову стіну, як ми знаємо, немає нічого більш постійного, як тимчасове, а потім взагалі почалися протестантські війни. Отут був головний вхід, і по праву сторону від головного входу похований святий Вацлав. Тобто головну частину вони добудували. Ви не дивіться, що воно світліше, його просто почистили.
Це перед резиденцією президента дуже-дуже гарний осінній парк. Це все, це є резиденція президента. Звідти з тих балкончиків також дуже гарний вид на місто. І осінь, ця осінь празька, ну прям, ой, яка краса!
Всі знають, це була її мама. І Марія Терезія була дуже жінка, авторитарна.
І так, перша штука, яку я хотіла від Чехії, коштує всього лише сто гривень. І це чупа-чупс з коноплею. Якби це заборонено до вживання, але тут вміст заспокійливого засобу менше одного відсотка, так що вважається легально. Ну що ж, можу сказати, що такі речовини шкідливі для вашого здоров'я, але я попробую, бо мене двигає любопитство, і скажу, що воно гамняне на смак. Пахне вонюще. В Чехії є така штука, що на пиво треба ставити копійку. Но я боюся, що я зараз провтикаю просто дві гривні. Вона має стояти на піні. Коротше. Але потім я її не зможу достати, якщо... Ні, мені кажеться, вона втопиться. Нам принесли свиняче коліно запечене, отаке от шикарне рулька. Оце називається рулька. І мені кажуть, сфоткай, поки не почала їсти, а я вже на очі не бачу, так хочу їсти. Смачного! Це наш готель. Ось так виглядає. Дуже прилічний номер. Нас було троє. Помитися можна. І в душі є отака от штука, типа, якби багаторазова, її нажимаєш, вона знизу вилазить. Типа шампунь для тіла і голови одновременно. Ну, голову посушити можна, во всякому случаї. Ми зібралися і тепер будемо їхати кудись в сторону Австрії, бо попереду у нас Відень.